Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотатці хочу поговорити про емоційні потреби та маніпуляції Богом, раз. Друге, про а, ознаки а, культу. Третє, відповісти на декілька таких важливих запитань, постараюся коротенько. Четверте, прореагувати на публікацію Оксани Карпенко щодо пліткарів. Ось, тому почнемо. Перше, поговоримо про наші емоційні і потреби і про наші травми. Знаєте, коли ми приходимо до Господа, ми приходимо, на жаль, уже з цілим багажем травм і, і з досвідом, який багато в чому є негативний, де ми комусь не причинили шкоди, де нам причинили шкоду. І а, ось в якійсь мірі ми пізнаємо Бога настільки, настільки, наскільки ми дозволяємо істині і правді торкатися наших таких оголених місць, наших, наших ран, наших травм. Тому дуже важливо, щоб ви, коли шукаєте, коли ви в болі приходите до Бога, або шукаєте допомоги в Бога через якихось людей, будьте обережні, щоб те, що вам пропонується, воно було істиною. Першою такою, якщо ви підете, пошукаєте опис культів, опис сект, першою такою ознакою культу або секти є лідер. Це, це концентрація, це на лідері. І як воно працює? Лідери сект зазвичай знають або досліджують рану, з якої ти приходиш, або так, прощупують. Ти прийшов, і вони тебе прощупують. Так? І вони бачать, де твоя така уязвимість, де ти, де тобі боляче, де, де в тебе травма. І ось вони через цю травму починають тебе завойовувати, даючи такий тобі анальгінчик, та ніби щоб тобі було легше. Вони, коли ти пережив як травму відкинутості, можливо, в дитинстві, вони будуть говорити ти до тебе, яка ти прийнята, який ти прийнятий, як тебе люблять. Вони будуть говорити про те, що вони тебе все життя чекали, що тут буде найкраще, найкраще відношення до тебе і так далі. І вони будуть говорити до тебе, я декілька тижнів, мабуть, Назад на, на себе в Фейсбуку писала про те, що вони будуть говорити до, до тебе мовою твоїх цінностей або твоїх потреб для того, щоб твоє серце пригорнулося до них. І щоб ти довірився. І ось коли вони завойовують твою довіру, вони починають уже застосовувати більш агресивні методи після того, як вони вилили на тебе таке, зробили таке любовне бомбардування, такий термін, який використовується в вивченні сект, вони будуть тебе вже володіти тобою. Та? Вони будуть тебе відрізати від спілкування з іншими, вони будуть відрізати тебе в першу чергу від сім'ї. Це і є також таким призна-, такою ознакою аб'юзерів. Тому пильнуємося. Та? І вони так тебе будуть, вони, знаєте, залюблять тебе так, що в тебе закрутиться голова, вони будуть обіцяти, що ти завжди будеш там е, з ними най, найособливіший, найлюбиміший, най-най-най. І а, поступово-поступово будуть відрізати тебе від всього, і ти будеш закоханий. Та от лідери тебе закохують в себе, не в Бога, не в Христа. Тому, якщо ви прослідкуєте а, таких, а, такі успішні а, християнські культи, і називаю культи, це те, що зосереджене на одному імені, ми пройдемося тут а, Мунтян, Сандей, а, Оксамита, а, Співакова, все крутиться кругом я, я і я. Це Оксана Карпенко, яка, яка отримує такі всі особливі відкриття. Далі йдемо, можливо, звучить трошки не так, воно більше м'яко. Служіння, так, Олександр Шевченко з Ministries, там Шаповалов Ministries, чи Шаповал, чи щоб я їх всіх путаю, Ministries, і пішло, і поїхало, та? І я завжди, мені це нагадує, таке Lucifer Ministry, Lucifer Ministries, та, служіння Люцифера, коли він а, був в Божій присутності, служив, а потім захотів перетягнути, вже щоб не було God's Ministries, зосереджене на Богові, але щоб було зосереджене на ньому, зайду на трон Всевишнього. Тому будьте обережні, не бійтеся, не бійтеся порвати зв'язки. Оці люди, вони тебе будуть прив'язувати до тебе до себе такими ниточками, вони десь тобі щось зробили добре, вони закохали тебе в себе. І потім, коли ти починаєш уже повертатися до тями, вони будуть тебе шантажувати тим, що ми зробили це, і тобі зробили це, і так далі. Давайте зрозуміємо, що як, як би, які б ми травми не отримували в цьому житті, і Господь є для, до нас дуже поблажливий в чому, в, в, в розумінні наших болей. Він дає нам все необхідне, щоб ми могли отримати зцілення. В той же час Він не віддасть своєї слави нікому. І ось тут Богу, Богу Він не загрожує те, що ми скажемо «Слава Україні», тому що це зовсім інша слава, слава Богу, слава творінню зовсім інша, кожному віддай честь, яка належить. А ось коли люди перетягують центр уваги на себе в своїх служіннях, якби вони не кричали, що вони люблять Бога, вони, вони, бо от, от там уже Бог, Бог є ревнителем. Та? І тому будьте обережні, треба перевіряти, чи ви в вірі, чи ви в вірі в Бога, чи все-таки ви в вірі в вашого лідера. Як ви реагуєте на те, якщо коли ваш лідер став, вашого лідера ставлять під сумнів, критикують, задають запитання. Людина, яка знаходиться на своєму місці і покликана Богом, вона не боїться задавання запитань, що їй ставлять запитання. Бог не боїться запитань, які йому ставляться, тому що він Бог, і те, що я його запитую, чи я з ним, чи я до нього підходжу в якихось а, сумнівах, чи претензій навіть пред'являю, він не боїться, бо, бо це не зменшує його божественність. Мої сумніви не зменшують. Якщо лідер знаходиться на своєму місці, якщо він насправді покликаний Богом, він не боїться того, що ти поставиш під сумнів його, його ем, компетентність, його ем, в якійсь мірі, можливо, репутацію. Прийди до лідера, є така характеристика біблійна лідера, що він а, доступний, що до нього можна доступитися і задати запитання. Тому, а, звичайно, Богом не, не поманіпулюєш. А, і хочу дати вам такі два приклади. Коли я покаялася в дев'яносто четвертому році, в цьому році вже тридцять років, як я вісімнадцятого вересня буде тридцять років, як я прийняла водне хрещення. А, але коли я покаялася, і, і а, я познайомилася з одною молодою віруючою, а, яка, я пішла вчитися в коледж, і а, прийшли вчитися в коледж, нас було дуже багато, і ось я там познайомилася з одною жінкою, яка пережила в, в, юна, в молодому віці, в юнацькому віці практично насилля від а, свого дядька. І була, звичайно, велика травма. І ось вона розповідала, що коли вона покаялась, прийшла до Бога, їй Бог давав видіння, в видіннях вона була на, на таких квіткових полянах, і Бог засипав її квітами. І вона завжди про це розказувала з таким захопленням. І, і я все так молилася і думала, я ж теж в юності пережила сексуальне насилля, чого мене Бог не засипає квітами? Та я думала, що, знаєте, такі стереотипи складаються. А, і ну, я не, не ставлю під сумнів, що Бог може на молоду дівчину дати таку зцілюючий бальзам, щоб, щоб дати їй видіння таке емоційне. Я не, не про це, не буду говорити про це, але справа в тому, що ця сестра все життя, вона, ця жінка, вона вже не сестра, вона, а ця жінка е, все життя шукала саме таких емоційних переживань. І, е, знаєте, переживання добре і нам, жінкам, і в, і в шлюбі, і в відносинах. Але коли ми тільки переживаннями рухаємося, то це дуже небезпечно. І в кінці кінців ця жінка пере-, прийшла до, до, до а, втрати віри, а, тому що її емоції так і залишилися незціленими, біль не залишився незціленим, і вона втратила свою сім'ю, і вона взагалі відійшла від Бога, а, е, залишила свою сім'ю. І а, не буду розповідати деталі, щоб, щоб це не, не виглядало так, що я виставляю її по імені, тому що це біль, і це вона зовсім не в служінні була служителем, вона зовсім не в служінні. А, знаєте, можна отримувати, і ми отримуємо емоційні переживання, коли ми ходимо з Богом, і це нормально, але не переживаннями емоційними ми рухаємося, живемо, а, а вірою. Та? І віра – це те, навіть коли ти абсолютно нічого не відчуваєш, і, а, але ти знаєш, що Бог вірний, тому що Він так сказав. Це називається, а, називається певного роду зростанням зрілості. Не, навіть коли не відчуваєш, але ти віриш тільки тому, що Бог так сказав. Коли мені було десь шість років, я взагалі виросла в селі, а, і а, ми, наша сім'я, крім нашої баби, баби Параски, татової мами, вона жила з нами, вона в селі жила її сестра, баба Антонінка. І так як в селі не було її сім'ї більше, ми її доглядали, їй допомагали. І ось мене батьки давали бабі Антонінці позичали, коли була її черга пасти корови. І я дуже сильно не любила пасти корови. Це для мене було страшно. Я, це треба було вставати в селі в пів четвертої ранку літом, це комарі, це дитина, я спати хочу. І ось я пам'ятаю, як завтра а, мені треба вставати, йти, добігти до баби Антонінку на вулицю Гора, це, і, і вставати раненько. І я так не хочу вставати. Я як уявлю, лягла спати, як уявлю, як це мені вставати ранку, як рано. І я як подумаю, ліс, і комари, і, і от я лягла і така, і молюся, кажу: Господи, зроби так, щоб баба Антонінка вмерла за ніч, і щоб мені не треба було пасти корови. А потім я так одумалась, десь мене совість гризнула, і я кажу: ні-ні, Господи, не роби так. Зроби, хай би я лучше вмерла. І я собі думаю, та, е, як цікаво ми іноді через свої якісь такі суб'єктивні переживання, періоди життя можемо молитися про речі, просити речі чи маніпулювати Богом. І я дуже сильно в ці моменти, от я коли завжди згадую цю свою дитячу молитву, я думаю, якби Бог відповідав на всі молитви, то було б дві, дві людини мертві <laughs> за вечір, і баба Антонінка, і Валя. І може б ще, ще й корова б здохла б. Ось тому, слава Богу, що Бог не чує на всі молитви, не слухає всі молитви. Я думаю, що йому він добре посміявся з моїх молитв. І я заснула і помарширувала вранці годувати комарів і пасти, пасти корові. Тому, знаєте, бо відносини з Богом включають емоційний аспект, Богові не байдужі те, що ми переживаємо, як у нас проходять внутрішні процеси, але Бог зцілює нас своєю істиною і своєю правдою. Це те, що нам дає стабільність в житті, те, що нас утримує в такі тяжкі моменти. Ну і швиденько прореагую на коментар Оксани Карпенко щодо суду українців. Судити українців можуть українці, що поливають цю землю своїми сльозами та кров'ю, здобрюють своєю вірою та молитвами, ногами її підсилюють і розкручують події своїми руками. А ті, хто жодного разу з початку війни сюди і носа не просунув, тим треба закрити чорні пащі, і поки є час ставати на коліна. А ті, хто слухає чорноротих емігрантів, встидайтеся. Українці самі дадуть собі раду, як їм воювати, служити, молитись, волонтерити тощо. Українці звикли дивитись один одному в вічі, А не поза очі пліткувати або передачі типа Соловйов Скабєєва «Все дерьмо і все дерьмо, только мы хорошие». Достатньо вже, терпець вірвався. Начувайтеся, пліткарі чорнороті, суди Божі ідуть на вас. Україна повстане з попелу, відбудується і відстріляється, і не загине в лайні наклепників, що насаджують розлад. Знаючи їхні думки, Ісус мовив, кожне царство, поділене міжусобною ворожнечою, гине. Ніяке місто чи родина, де немає миру і злагоди, не виживуть. Ось що ворог прагне здійснити через чорноротих християнських блогерів-емігрантів. Не слухати лайно осуду з-за кордону на нас, українців, значить побороти ворога і стати за правду Божу. Забанити лайнометів – це полишити їх сили і творити свою чорну справу. Ось така публікація, яку Оксана, по, я так розумію, в себе на Фейсбуку опублікувала. Не буду говорити багато. По-перше, духовна людина судить про все. І більше того, людина, яка, на яку Бог поклав відповідальність бути вчителем Слова Божого, бути, передавати Слово істини вірно. Слово Боже каже, що духовна людина судить про все. Слово судити – це, це е, слово мати критерій, мати основу критерію. Так? Критерієм віруючої людини, а, людини Слово Божого є, звичайно, Слово Боже. Тому не тільки має право, а відповідальність будь-яка віруюча людина на основі Слова Божого е, називати зло зло, добро добром. Оксані не подобається, що, що є люди, які називають, які мають розрізнення, які можуть назвати зло злом, добро добром. Перше. По-друге, е, Оксана заховалася в слові українці. Та? Тут е, українців ніхто не судить, та? Тут е, як націю, там, коли, наприклад, в, проводять блогери, які, на яких вона посилається, я так розумію, це на, на програму «Вне політики», можливо, на мою, не знаю, но а, ясно, що якщо це скоріше всього до мене, тому що я про Оксану говорила. Але, Оксана, до, до вашого відома, я не є мігрантом, я є місіонером і пастором. Пастором я є вже майже тридцять років, місіонером в Мексиці двадцять років. До вашого відома, в Україні я була, ну, скажімо, не один і не два рази від початку повномасштабного вторгнення, і не на один тиждень, і не на два. Тому я думаю, що, що... Ну, але менше з тим, тут, тут навіть не про те.
А, е, тому не треба ховатися за словом українців. Так? Коли є люди, яких Бог ставить, яким дає розуміння Слова Божого, любов Слова Божого і любов до народу свого, як називати добро добром, зло злом, це є, у людей є критерій, критерій Слова Божого. Наш Бог дає нам критерій, Бог дає і вимагає, щоб ми не відходили ні направо, ні наліво. Тому я не буду говорити тут багато про чорноротих, про, про, тут, очевидно, йде дуже маніпулятивний пост, про який навіть не варто багато говорити, але а, краще називати речі своїми іменами. Так? Якщо є а, імена, о, до яких є претензії, назвати імена і назвати, які саме до кого претензії. Так? А по-друге, ще раз повторю, що кожна віруюча людина, яка боїться Бога, а боятися Бога по Слову Божому – це ненавидіти зло. Якщо людина ненавидить зло, не може його назвати по імені, це значить, що людина не боїться Бога. Тому хай дасть Господь всім моїм слухачам, хто сьогодні випадково, бійтеся Бога, ненавидьте зло, не, бой, не бійтеся називати зло по імені, особливо коли ім, ім'я просуванця, та, не знаю, чи є таке українське слово, ім'я того, хто несе це зло, чи словом, чи ділом, відоме. Пильнуйтеся, не давайте, щоб вами маніпулювали. Перевіряйте все по Слову Божому. Знаєте, і Оксана пройде, і Валя пройде, і весь світ цей, як він є, пройде, але той, хто чинить волю Божу, він перебуватиме назавжди. Бог вірний, в ньому немає тіні переміни. Не дозволяйте, щоб вам представляли Бога по образу і подобі людини, яка б вона не була талановита, гарна, яким би вона б не, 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 не володіла, якими б вона талантами, а якими б вона не, не володіла здібностями говорити, співати, танцювати, стояти на голові, як би вона не переконувала, знаєте, нас спасає тільки істина, тільки істина. Щодо України, Господь благослови мою Україну, мій народ, захисти їх від фальшивих вчителів, щоб, Господи, вухо розрізняло істину, щоб серце билося на правду, коли вони будуть чути Слово Твоє. А тих, хто маніпулює іменем або словом Бог, словом служитель, словом правда Божа. Та, тому Просто, Господи, зупини, і хай вуха вірних Твоїх будуть закриті до брехні, які вони несуть. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. А якщо мої нотатки є для вас благословенням, поставте вподобайку, поділіться ними із, із кимось. А, і хай благословить нас Господь. Шалом!